Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я покажу вам, як створювала ось такий просто неймовірно сяючий макіяж. Він дуже ефектний, класно виглядає і в кадрі, і в житті. І такий макіяж, без сумніву, сподобається усім, хто полюбляє сяєння. Отже, будемо приступати. Починаємо ми, як завжди, з тонера або тоніка, хто до чого звик. Я обираю для роботи частіше всього саме тонери, вони більш концентровані і мають зволожуючий ефект. Саме цього я домагаюся завжди на етапі підготовки шкіри, саме зволоження шкіри, тому що будь-яка шкіра потребує зволоження. У мене був тонер від miss Claire. Тепер я переходжу до пілінг-падів, тому що шкіра моєї моделі схильна до сухості і помітні численні шелушіння на шкірі. Тому у місцях, де я помітила ось ці шелушіння, я беру пілінг-пади і проходжуся пілінг-падами. Де потрібно, трошечки сильніше натискаю. У місцях, де менше видно шелушінь, там натиск роблю зовсім такий ніжний і ретельно пропрацьовую всю шкіру. Дуже важливо, щоб шкіра була класно підготовлена. Саме це буде запорукою того, що ми нанесемо тон рівно, красиво і він буде добре триматися. Далі я хочу вам показати просто геніальний продукт. Це суперзволожуюча крем-маска від Velaskes Beauty. Я її просто обожнюю, раджу купити ось такий продукт і користуватися усім власницям сухої шкіри. Особисто у мене суха шкіра, і саме цей продукт її спас. Це крем, який ви наносите щоденно на шкіру, і вже буквально за 7 днів шкіра супер зволожена, класна, позбавлена усіх ознак сухостей. І класним бонусом також є те, що ви можете використовувати цей крем у якості бази, от як я зараз роблю. Тому що шкіра дуже підсушена, і ось ці численні шелушіння, їх потрібно якось скоригувати, тобто забрати. І саме використання ось такої класної зволожуючої крем-бази, назвемо її зараз так, хоча це по факту просто доглядовий продукт, але ви його також можете використовувати у якості основи. Так ось, саме використання ось цього продукту дасть змогу мені прибрати з обличчя оці всі шелушіння. Шкіра буде дуже класно зволожена, але оскільки текстура цього крему, вона дуже тонка, шкіра не буде перевантажена цим зволоженням. А це насправді дуже важливо, тому що забагато зволоження не потрібно, тому що тон просто не буде триматися і все буде стікати. Тому придивіться до цього продукту, це був продукт від Velaskes Beauty. До речі, вся продукція Velazquez представлена у моєму магазині, посилання у інфобоксі. Далі я переходжу до губ.
І вирішила їх проскрабувати, тому що вони сухенькі були, трошечки обвітрені. І скраб допоможе мені розрівняти текстуру шкіри губ, вони будуть м'якенькі і рівні. Використовую скраб від miss Claire. Це не цукровий, не липкий скраб, ним дуже приємно працювати. І обов'язково після використання скрабу я добре зволожую губки. Можна використовувати бальзами, масла, маски, в принципі, до чого ви звикли. І давайте затонуємо шкіру для того, щоб в кадрі все мало більш естетичніший вигляд. Я беру два пігментованих тональних крема. Це тон від mark wirlen, він має суперпігментацію і таку щільну текстуру, і тональний крем, точніше BB-крем від Missha. Змішавши цих два продукти, я отримала нову текстуру, яка буде суперпігментованою, але підходитиме для сухої шкіри. Тому що сам по собі тональний крем від mark wirlen, він має пудровий фініш і може інколи підкреслювати шелушіння. А ось BB-крем від Missha, він дуже зволожуючий. І коли я їх змішала разом, я отримала нову текстуру, яка дуже класно підійде саме для моєї моделі. Я обираю завжди високопігментовані продукти, якщо мені потрібно скоригувати якісь моменти на шкірі. Ви бачите, що загалом шкіра моєї моделі не має якихось сильних висипів, є поодинокі висипання, але вони активні, червоні. І хотілося б їх одразу прибрати. Це можна зробити як використанням точково консилера, але я люблю одразу вирівнювати весь рельєф шкіри, повністю вирівнювати тон. І для цього я використовую пігментовані тональні крема. Особливо, якщо у мене фото-відеозйомка, як сьогодні. Я знімаю спочатку відео для вас, а потім обов'язково ще все фотографую. Тому тон мені потрібен, щоб був щільний. Якщо ми з вами говоримо про весільний макіяж, то тут все дуже індивідуально. Тон завжди підбирається конкретно під особливості шкіри вашої клієнтки, тобто універсального якогось такого тону на всі випадки життя, ну, його не існує, тому що всі ми різні і кожному з нас потрібно індивідуально підбирати продукт. Якщо вас цікавить детально усе про роботу з нареченими, про найактуальніші макіяжі, у мене є цілий відеокурс на моєму сайті за дуже класною, адекватною ціною, тому кому цікава ця тема, переходьте на сайт, посилання, як завжди, в інфобоксі. Взагалі, ви заглядайте в інфобокс, там дуже багато корисної інформації. Я хочу вам показати просто геніальну точилочку, якою я не можу натішитися. Знаю, що це, напевно, смішно <laughs> тішитись точилки, але вона так круто загострює олівці, вони гостренькі, не обломані, дуже зручно, придивіться до неї. І вона дуже бюджетна, зовсім недорога. Це була точилочка від wobs. Я підточила восковий олівець і буду будувати форму. Дуже важливо, щоб олівець мав тонесенький кінчик.
Коли він має тоненький кінчик, ми зможемо з вами дуже легко вибудувати стрілочку. Я будую стрілку олівцем і за допомогою пензлика, це ворс колонка, тобто пензлик має бути дуже-дуже щільним, набитим, таким пружнім. Я відтягую форму і вже формую ту стрілку, яку я хочу бачити. У нас буде стрілка середньої такої товщини. Далі мені потрібен тінт, як завжди, тінт від Альона Тофіль. Тут я вам показую два продукти, які можуть підійти. Я обрала для сьогоднішньої роботи номер 4, більш такий пісочний, але можна взяти також більш розовіший варіант, якщо ви хочете холодніший макіяж. І відтіночком 4, ще раз нагадую, це тінт від Альони Тофіль, я починаю заповнювати свою форму. Дуже важливо використовувати стійкі текстури у роботі з нареченими особливо, для того, щоб все дуже добре трималося, трималося цілий день, ніде нічого не скочувалося. І саме для цього нам необхідні суперстійкі різні кремові текстури. Я обожнюю в роботі саме тінти від Альони Тофіль. Вони круті, дівчата, а четвертий відтінок я дуже вам раджу спробувати. Він надзвичайно універсальний і дивіться, як легко він розтушовується. Використовую два пензлика, один плоскої форми, яким наношу тінт. Ще хочу сказати, що наносимо тінт ми тонким шаром, забагато не наносьте. Завжди тримайте міру. От коли буде небагато продукту і не замало, а от золота середина, тоді стійкість буде найкраща. А іншим чистим пензликом, без ніякого продукту, це також такий пухнастий пензлик від wobs, ось тут я вам їх показую. Саме використання таких пензликів у тандемі найзручніше, коли один плоский, а другий такий пухнастий. Беру ще один тінт, надзвичайно красивий, ніжний, номер 23. Це уже сяючий тінт, і буду наносити його у внутрішню частину, а також на центр, м'яко розтушовуючи. Пензлик у мене знов-таки від wobs із ворсу кукурузи. Дуже часто дівчата у мене замовляють саме сяючі весільні макіяжі. І дуже часто їх замовляють під сукні, розшиті такими гарними камінцями. Ось під такі сукні і ще коли сяючий макіяж виходить дуже красиво. Показую вам пензлик, яким користувалася. Це пензлик із ворсу кукурузи. Дуже зручний. І ми переходимо до заповнення вже нашого макіяжу тінями. Почну я з хайлайтеру. Беру ось такий сяючий хайлайтер, дуже тоненький він. Це хайлайтер від MAC і пропрацьовую ним під бровний простір. Гарно наношу, щільно наношу цей хайлайтер і одразу розтушовую. Дуже важливо пропрацювати цю зону, адже вона допоможе вам робити гарні м'які тушовки.
Тут я хочу вам показати одні з своїх найулюбленіших палеточок. Це палетки ось такі від Smashbox. Якби я могла, я б купила собі усі. Вони дуже круті, вони класно тушуються, мають гарні відтінки, і матові, і сатинові, просто неймовірні тіні. Хто має можливість, придивіться до цих палеток, я вам їх дуже раджу. Я беру середнього розміру пензлик, обрала матовий пісочний відтінок і пропрацьовую складочку. Звертайте увагу, як часто я поновлюю тіні, наношу, розтушовую. Це дуже важливо, якщо нам гарний потрібен такий результат, без ніяких плям, м'яке гарне нанесення у складочці. Тому що якщо ви берете замало матових тіней, по-перше, ви можете не зафіксувати тінт, який був попередньо нанесений, і макіяж просто не буде триматися. Або щільність буде недостатня, і виглядати такий макіяж буде некрасиво, тому дуже важливо в достатній кількості наносити тіні. Отже, тіні від Smashbox. От у мене ці такі невеличкі палетки, насправді їх у мене поки лише дві, дуже би хотілося зібрати всю колекцію, тому коли я бачу якусь цікаву палетку, я завжди купую. Вони не дуже дорогі, а якщо ви знаходитеся, наприклад, у Америці, то взагалі на них часто знижки можна придбати за класною ціною. Продукт дуже крутий. Далі я беру сяючий пігмент 65 від sinart і наношу його там, куди ми наносили з вами сяючий тінт номер 23 від Альони Тофіль. Ось поверх нього зараз я наношу пігмент 65 від sinart. Це один з моїх найулюбленіших пігментів, саме номер 65, тому що, подивіться просто, що ви бачите, да, зараз в кадрі, це дуже красиве нейтральне сяєння, тобто і не холодне, і не тепле, дуже гарний пігментик. Тепер я беру підводку Inglot і малюю стрілочку. У мене вже є підказка, яку я намалювала собі попередньо восковим олівцем, і зараз я просто заповнюю оцю свою лінію, попередньо намальовану стрілку гелевою підводкою. Обов'язково працюю гелевою підводкою для того, щоб стрілочка моя була суперстійкою. І ось буквально декілька штрихів, і наша з вами розкішна гарна стрілочка готова. Стрілку я обережно наводжу, використовую для цього тоненький пензлик у цьому макіяжі, але насправді ви використовуєте ті пензлики, які вам зручні. Комусь зручніше скошеним, комусь у формі язичка або списа, немає ніякого значення. Головне, щоб вам було зручно.
Тепер я беру пензлик, нанесла на нього невелику кількість консилеру і навожу чіткість одразу своєї стрілочці, щоб вона була ну ось прямо ідеально чітка. Для мене це дуже важливо, тому інколи я от роблю такий рух. Вирішила пропрацювати внутрішні кутики, це додасть погляду виразності, видовжить очко і зробить його вужчим. Мені захотілося, щоб око трошки таким було котячим, тому вирішила додавати цей елемент. Якщо ми говоримо про весільний макіяж нареченим, то я тут раджуся з нареченою і частіше всього цей елемент ми пропускаємо, тому що дівчата плачуть, можуть забутись, можуть потерти око. Ну, такий момент. Якщо дівчинка робить це постійно в роботі наречена, не в роботі, а, вибачаюсь, на щодень, тобто вона так фарбується, ви можете фарбувати її внутрішні кутики, тому що вона не забудеться, вона не потре око. Якщо дівчинка ніколи такого не робила, то або поясніть їй, як потрібно носити такий макіяж, або, можливо, від цього моменту потрібно відмовитись. 79-й пігмент від sinart, ну, це просто фаворит, неймовірне красиве таке сяяння, яке я додала на внутрішню частину і на центр ока.
Слизисту ока пропрацьовую світло-молочним відтінком. У мене це гелевий олівець від miss Claire. Мені подобається його відтінок, він такий не білий, а саме молочний. Виглядає дуже природньо. Обов'язково використовую саме гелеві олівці, тому що вони суперстійкі. І також додаю вій. Ось такі красиві вії, вії зразу змінюють увесь образ, тому ніколи не пропускаю цей етап. І ми переходимо до тонування. Я дублюю шар тону, який уже попередньо нанесла, тепер наношу його щільніше. Тон без змін, той самий, просто ще один шар додатково наношу зверху. Перший шар був супер тонким, а другий шар я наношу уже трошки щільніше і обов'язково допомагаю собі спонжем для того, щоб тон лягав одразу рівно і для того, щоб забрати надлишки тону. Тобто спонжик у себе частину тону все рівно якусь забирає. І обов'язково гарно пропрацьовуємо зону під очима. Я покажу вам сьогодні ось такий консилер у другому відтіночку. Це консилер від Charlotte Tilbury. І для того, щоб показати його вам у всій красі, наношу його доволі так багатенько під усю центральну частину ока, тобто висвітлюю трикутничок, усю цю зону трикутника. Також використовую більше завжди консилера, якщо буду його розтушовувати за допомогою спонжа. Знов-таки спонж деяку частину продукту вбирає в себе. Тому, якщо вам треба гарне рівне покриття і ви використовуєте спонж, завжди наносьте продукту трошки більше, ніж зазвичай.
І вже за рахунок спонжа я гарно все-все повністю розтушовую. У мене, до речі, в руках зараз супербюджетний спонжик, але він дуже класний, зручний. І мені подобається, що він має середню м'якість, за рахунок цього він не так швидко зношується. Тому що чим м'якіший, чим ніжніший спонжик, тим, на жаль, він менше служить, тому що просто від безкінечного миття він псується. Тут я взяла чистий пензлик і допомогла собі розтушувати консилер у не дуже зручних місцях, таких як біля зовнішнього кутика ока. Там я люблю це робити саме чистим пензликом, він дуже гарно розтушовує. І як бачите, за рахунок правильного нанесення консилера і у правильній кількості у нас одразу створюється ефект такого відфотошопленого ніби обличчя. Дуже люблю цей прийом саме для фото-відеозйомочок. Для життя, хочу наголосити, ми використовуємо в рази менше всіх продуктів, щоб обличчя виглядало природньо, без ефекту маски. Нещодавно я собі придбала ось такий скуловий коректор від Fenty Beauty і взяла його у світлому відтінку. Насправді я жалкую, що взяла його у такому світлому відтінку. От зараз я вам показала все, що він може. Тобто це його максимальна темнота, і виходить, що цієї темноти ну дуже замало. Зараз я би брала відтіночок точно темніший, тому що засвітлий, на жаль. А ось рум'яна оці від Rare Beauty. Rare Beauty – це косметика Селени Гомес. Дуже класні кремові рум'яна у відтіночку Happy, такий свіжий, класний відтінок, мені дуже сподобався. І продукт насправді мультифункціональний, можна використовувати і як тіні кремові, і як рум'яна, і навіть як помаду на губи. Тому от цим продуктом я повністю задоволена. Я взяла міні-версію, спробувала, тепер знаю, що це гідний продукт, можна брати і повний розмір. І, звісно, я пудрую обличчя, це дуже важливо для того, щоб макіяж був стійким. Дуже красивий хайлайтер від Illamasqua в золотистому такому кольорі, але це скоріше золотистий шампань, тобто це золото без яскравого жовтого підтону. Він гарно буде цей відтінок доповнювати мій макіяж. Попрацювала хайлайтером, тепер переходжу до корекції. І пропрацьовую носик. У мене бронзер від pro VG. Обрала саме бронзер, тому що у мене теплий пісочний макіяж очей, і я хочу підтримати цей відтінок також у корекції. Одразу, уникаючи зайвих питань, можливих коментарів, кажу, що макіяж створюю для фото-відеозйомки, тому мені дуже важливо добре пропрацювати бронзером усі місця, там ніс, скули, і, можливо, це буде виглядати яскраво, але для фото-відео, для кінцевого результату це якраз те, що потрібно.
Тобто для життя усього в рази робимо менше, для фото-відеозйомочки робимо багато. Зараз я фарбую губки і насправді я хотіла вам ще й помаду показати, але вимкнули світло, акумулятори були розряджені. Я була, чесно кажучи, трошки в стресі. От тут видно, ми з моделлю обоє були в стресі. Тому брівки і губи я вже домальовувала без вас. Але ви можете подивитися на ось такий красивий кінцевий результат. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, пальчик вверх, також підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно.